Любі малята, вітаю вас з Днем захисника України, Днем українського козацтва і християнським святом Покрова Пресвятої Богородиці.
Мабуть, немає жодної людини на нашій країні, яка б не знала про козацтво, нашу славну Запорізьку Січ. А хто такий козак, ви знаєте? Козаки – це вільні люди, козаки безстрашні всюди, козаки – борці за волю, за народну щастя й долю. Козак – це людина чесна і смілива, найдорожча йому батьківщина. Козак слабому захисник, цінити побратимство звик. Козак – це той, хто за освіту, хто любить пісню і молитву. Козак вкраїнську любить мову, додержить завжди свого слова.
Малята, давайте пограємо з вами в гру.
Потрібно правильно назвати предмети одягу козака. Назва взуття, яке носили козаки. Правильно, чоботи. Як називались штани? Шаровари. А сорочка як називалась? Вишиванка. Як називався ремінь? Кушак. А назва шапки? Папаха. Маленькі козачата, сподіваюсь, ви правильно відповіли на всі запитання. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Козацькому роду-нема переводу. До побачення, любі малята!